Всім привіт! Мене звати Валерія і я маю хвилясте волосся. Тут в мене пройшло десь шість днів після миття і видно, що на голові в мене повний хаос. Волосся пухнасте, дивиться у різні сторони, немає натяку на окреслені хвилі. Приблизно так виглядає моє волосся без укладки. В цьому відео я покроково покажу вам свій варіант простої, наскільки це, звісно, можливо, дежурної укладки, такий середній варіант, коли я не прям щоб дуже старалась і заморочувалась. Одразу скажу, що я не притримуюсь на сто відсотків класичного кгм. Це моя адаптація методу, яка працює конкретно на мені. Першим ділом я, звісно, що мию шкіру голови. Для цього я вже пару років як використовую доволі популярний шампунь Денджі Морі. Здається, так правильно. Мені він дуже подобається тим, що він класно промиває голову і гарно піниться вже з першого разу. Плюс в нього прикольний запах такий трав'яний. Взагалі в мене супер невибагливі як шкіра голови, так і саме волосся, так що мені підходить, напевно, ну, абсолютно більшість засобів. Головне, щоб шампунь гарно промивав, а бальзам зволожував. А, шкіра голови в мене ближче до сухої. Голову я мию раз днів на п'ять-шість. Але абсолютно завжди я промиваю її двічі, кожне миття. Далі в мене час бальзаму, він в мене з цієї ж лінійки. Знову таки гарний базовий бальзам, зволожує волосся, робить його гладеньким, а більше мені нічого такого і не треба. Як бачите, спочатку бальзам я використовую як засіб для розплутування волосся, бо волосся я не розчісую на суху тільки під час миття. Тому на цьому етапі моя ціль гарно розплутати та розчесати волосся. Тут буде багато випавшого волосся, яке застрягло серед довжини, яке треба збирати. Це абсолютно нормально. Далі в процесі я постійно додаю воду, щоб максимально зволожити волосся і зробити його слизьким.
Тут вже в процесі видно, що вже починають формуватись такі досить гарні хвильки. Іноді я можу в самому процесі також піджамкувати волосся, коли на ньому кондиціонер. В кудрявому методі взагалі це дуже вітається, кажуть, що так більше проникає вологи, що волосся так більше зволожується і що сам засіб краще проникає. Я не знаю, іноді я це роблю, іноді ні, мені просто подобається сам процес жамкання, тому ось так от. І в кінці я також жамкую волосся, щоб трішки прибрати надлишки води, щоб з нього прям не стикала вода. І якось так виглядає моє волосся одразу після миття. Далі моя задача перекинути волосся назад, бо я завжди його вкладаю, стоячи прямо. Вниз головою в мене виходить тільки гніздо поки що. Я обережно перекидую волосся назад і прочісую, щоб воно нормально вляглось на своє законне місце. Тут починається процес укладки. Взагалі, через те, що в мене дуже багато волосся, мені в ідеалі слід ділити його на секції і отак от вкладати. Але, як я сказала, це буде доволі проста та швидка укладка, тому що мені просто лінь <laughs> заморачуватись. Далі я використовую лівін, незмивний засіб. В даному випадку це якийсь крем з мейкапу, я десь тут залишу назву. Ефекту вау особисто в мене від нього нема, просто ну, зволожує і зменшує пухнастість. Більше, напевно, я його купляти не буду. Я його наношу по прядках, пальці в мене діють як граблі, <laughs> що вже почали формуватись окремі майбутні хвилі. Його я так само прочісую, щоб рівномірно нанести по всій довжині, бо волосся багато. В процесі я завжди наношу багато води, бо це мій секрет вдалої укладки. Чим більше води, тим краще. Тому я додатково збризгую волосся з пульверизатора, бо частина води вже стекла, плюс волосся вже трохи підсохло в процесі. І так само я потрохи вже формую руками майбутні хвилі. Далі в мене буває купа різних варіацій. Я можу використовувати тільки пінку, тільки гель, або комбінувати їх. Єдине, що зазвичай я гель наношу саме на пінку, а не навпаки. Пінка в мене з Євою, абсолютно звичайна. В мене вона, до речі, вже закінчилась, зараз я тестую іншу.
Пінку я нанесла, здається, її тут забагато, але це не страшно, бо я наношу її на дуже мокре волосся, тому нічого поганого не станеться. Так само наношу її по прядках, а далі добре прожамкую, формуючи свої хвилі. В процесі має утворюватися такий от звук, не знаю, чвакання чи як це назвати, і має стікати вода. Це знак, що волосся добре зволожено, що вологи було достатньо і що хвилі нормально сформуються. Тепер час гелю. В мене це Stronghold від Syoss. От він мені справді подобається, я користуюсь ним вже роки три, напевно. Гель я завжди спочатку розвожу у воді і тільки у такому форматі наношу на волосся. Тут я вже просто, так би мовити, намагаюсь вкрити вже сформовані хвилі гелем з усіх боків. Наношу дуже обережно, щоб нічого не зруйнувати. І в кінці все добре прожамкую. Далі я беру мікрофібровий рушник і останній раз прожамкую волосся, щоб прибрати надлишок вологи, надлишок засобів. І приблизно так виглядає моє волосся перед сушкою. Тут головне правило: волосся на цьому етапі має виглядати симпатично. Якщо воно виглядає якось не так, дивно лежить, є пух, ну, якщо щось з ним не так, то воно так і висохне. Тому важливо вже тут отримати якийсь нормальний результат на цьому етапі. Час сушки. Спочатку я сушу волосся просто потоком повітря з відстані по всій довжині з усіх боків. Це для того, щоб одразу просушити корені, по-перше, плюс щоб вже почав утворюватись каст, тобто ця захисна скориночка навколо волосся. І тільки після цього я починаю сушити волосся в самій чаші дифузора.
Далі я беру якусь ділянку волосся, зазвичай я спереду починаю, обережно вкладаю у дифузор і тільки після цього включаю фен і починаю сушити. Це дуже важливо, щоб уникнути пухнастості та не зруйнувати хвилі. Вимикаємо фен, вкладаємо волосся в чашу, сушимо, вимикаємо і тільки після цього виймаємо волосся. Все робимо дуже обережно. В процесі я постійно то нахиляю голову, то підіймаю рівно, намагаюсь не сушити її в одному положенні, точніше волосся, а у динаміці. Це важливо, щоб волосся було об'ємне та не було пласке в області коренів. Вже в кінці я можу трішки посушити волосся вниз головою, задля того, щоб досушити корені, а також щоб отримати додатковий об'єм. Зазвичай це мені дає зайву пухнастість, але я й не проти. Я взагалі за максимально природні укладки, я не прагну ідеальності. Тут я також постійно кручу головою. І так виглядає моє волосся одразу після сушки. Тут воно ще не повністю сухе, десь, напевно, відсотків на вісімдесят. Далі воно в мене досихає природнім шляхом, бо я просто втомлююсь його сушити феном, бо це в мене справді дуже багато часу займає. І ось тут ви можете бачити вже сухе волосся. Це такий мій середній результат, не найкраща укладка, але й не найгірша. Звісно, коли я дуже стараюсь, запарююсь, в мене виходять більш окреслені, підкручені хвилі. Колись я покажу і такий варіант. А це те, як я роблю найчастіше. Мені подобається, що є багато об'єму, але при цьому волосся також тримає форму і воно в міру пухнасте, скажімо так. Ось ще пару кадрів під іншим освітленням. Як на мене, виглядає, ну, досить непогано. Ну і ще трішки мого кота на завершення. Дякую всім за перегляд. Гарних всім укладок!